Трансвітове радіо представляє спеціальний проєкт Відверто про наболіле». Шукаєш відповідь на своє запитання? Довгий час не знаходиш рішення? Сьогодні відповідь знайдено. Біблія. Найкраще рішення твоєї проблеми. Відповіді на болючі питання сьогодення за допомогою Слова Божого з'ясовують ведучий проєкту Олександр Чмут та інші досвідчені служителі. Можливо, саме сьогодні твоє життя зміниться. Бо ти почуєш відповідь, якої довго шукав. Вітаю, друзі! Свою сьогоднішню промову. Хотів би назвати так, чи може бути майдан від Бога. Погоджуюся, що назва провокативна, але сьогодні хочу спробувати відповісти саме на це питання. Чому воно знов стало актуальним? Ну тому що ми знов бачимо щось схоже на Майдан тільки тепер вже в Сполучених Штатах. Я погоджуюся, що насправді це лише бліда тінь того, що було у нас восени 2013 року, але, тим не менше, цілком очевидно, що люди знов публічно. Висловлюють свою незгоду з владою, знов загорнені в жовто-блакитні прапори, тільки тепер вже не в Києві, а у Вашингтоні. Знов не сидиться, скаже дехто. Цікаво, що цього разу на Майдан виходять не лише українці. Я бачу там і американців, і виходять навіть ті українці, які до цього запевняли, що вони не в політиці, і будь-які майдани, це відверта непокора владі, яку неможливо допускати. Саме так вважав і вважає Путін. А тепер, виявляється, вже також і Трамп ніякого вам вільнодумства, ніякого заперечення, ви маєте робити все, як ми вам скажемо. І навіть якщо це виглядає нечесно і принизливо, ви маєте погоджуватися і мовчки це виконувати. А виявляється, що люди до такого ще не звикли. Ну, звісно, крім тих, що на болотах там мовчки ковтають все, що їм кине карлик. Але у вільному світі. Люди поки що не звикли до такої поведінки. Нічого звикайте, друг Путіна вас швидесенько навчить, як поводитися. Саме зараз чомусь згадався жарт із далеких 70-х, зустрілися якось американець і росіянин, і ось американець каже: у нас демократія. Я можу вийти на площу перед Білим домом і кричати, що президент Америки негідник, я не згоден з його політикою і мені за це нічого не буде. На що росіянин відповідає, ну і що? У нас така ж сама демократія, я теж можу вийти на площу перед Кремлем і кричати, що президент Америки не гідник, і я не згідний з його політикою, і мені за це нічого не буде. Так от тепер цей жарт із 70-х стає для Америки гіркою правдою. Пройде ще трохи часу, і все, що у вас залишиться від демократії, це лише стояти перед Білим домом і кричати, який поганий. Президент України бо на Путіна таке казати вам вже не дозволять, бо ж він друг вашого президента. Скажу вам, що навіть у страшному сні мені не снилося, що таке може бути. Але тепер ми це вже маємо і навіть не знаємо, чого чекати у майбутньому у світі, який раптом перестав бути стабільним. І його несе незрозуміло куди, але це точно що не в добрий бік. І уявіть. До влади прийшла всього лише одна людина людина, яку благословили на це в церквах, ті люди, яких я вважаю досі своїми братами і сестрами, які досі не можуть усвідомити, що вони накоїли. Ось саме від цього мені і погано. Раз повернемося до сьогоднішнього питання: чи може бути майдан від Бога? Я повертаюся до цього питання, тому що українці досі продовжують звинувачувати в тому, що це вони в цьому винуваті, що, якби не той майдан. То не було б усього цього, що ми маємо тепер, виявили неповагу існуючій владі і ось тепер маєте. Ось саме з цим я сьогодні хотів би розібратися на фоні спроби Майдану у Штатах і пошуку відповіді на питання, чи схвалює Господь майдани. І знаєте що? Я знайшов для себе відповідь на це питання. Виявляється, що Бог іноді таки схвалює майдани. Якби це і. Було не до вподоби багатьом законопослушним християнам. Перший майдан, автором якого був сам Бог, трапився в Ізраїльській державі на самому піку її розвитку і процвітання. Щоб ви зрозуміли, про що саме йдеться, я хотів би дати вам трохи контексту. Найбільшого успіху у своєму розвитку Ізраїль досяг за часів правління царя Соломона. Ось як про це написано в Біблії в першій книзі царів. І став цар Соломон, найбільшим від усіх земних царів, що то багатства та щодо мудрості, і вся земля хотіла бачити Соломона, щоб послухати його мудрості, що Бог дав у його серце, і вони приносили кожен свого дара речі срібні та речі золоті, одежу, і зброю, і пахощі, і коні та мули, і з року в рік, і назбирав Соломон колесниць та верхівців, і було в нього тисяча і чотири сотні колесниць. Та 12 тисяч верхівців, і він порозміщував їх по колесничих містах та з царем в Єрусалимі. І Соломон наскладав в Єрусалимі срібла, як каміння, а кедрів наскладав щодо численості, як сикомори, що в шефелі. Ви можете собі уявити могутність Ізраїлю за тієї доби непотоплюваний Титанік, сам Бог не може потопити такого корабля. Знаєте, чому євреї в той час вірили саме так? Тому що зовнішнє видиме багатство служило яскравим доказом благословення, і євреї були очевидцями цього. Слово Господнє збувається саме так, як воно було написано в книзі повторення закону. Господь відчинить для тебе свою добру скарбницю, небеса, щоб дати дощ для краю Твого в часі Його, і щоб поблагословити всякий чин твоєї руки, і ти позичатимеш багатьом народам, а сам. Не позичатимеш ні в кого, і вчинить тебе Господь головою, а не хвостом, і ти будеш тільки верхом, а не будеш долом, коли будеш слухатися заповідей Господа Бога свого, що я сьогодні наказую тобі, щоб додержувати і виконувати. Уявляєте, як вони тоді жили? Золота доба. І вони вважали, що так триватиме вічно. Законодавча система найдосконаліша. Божий закон в основі держави. Посмію зауважити, що ніколи після цього. Ізраїль вже не підійметься на таку висоту. І раптом, як грім серед ясного неба майдан. Ну чого вам не вистачало? Радійте життю, жуйте манну небесну, срібла маєте по самі вуха. Чому вам не йметься? Саме так можна реагувати на те, що трапилося з точки зору здорового глузду. Але Майдан в Ізраїлі таки відбувся. І його наслідки були трагічними. І якщо забігати наперед або повертатися назад. То потрібно сказати, що причиною того, що трапився майдан в Ізраїлі, був гріх. Виявляється, що гріх завівся в самій серцевині Єврейського царства. Наймудріший цар світу Соломон насправді відступив від Бога, і Бог йому сказав: Я цього так просто не залишу ось як відбулося це відступництво. Саме такими сумними словами починається одинадцятий розділ Першої книги царів, я прочитаю вибірково. А цар Соломон покохав багато чужинних жінок і дочку Фараонову, Моавітянок, Амонітянок, Едомітянок, Сидонянок, Хітіянок і з тих народів, що про них Господь сказав був Ізраїлевим синам: не війдете між них, і вони не війдуть між вас, бо вони справді нахилять ваші серця до своїх богів, до них. Прихилився Соломон коханням. І сталося на час Соломонової старості, жінки його прихилили його серце до інших богів, і серце його не було все з Господом Богом, як серце його батька Давида. І робив Соломон зле в очах Господніх і не йшов, певно, за Господом, як його батько Давид. Тоді Соломон збудував жертівника для Кемоша, Моавської Гедоти, горі, що навпроти Єрусалиму. І розгнівався Господь на Соломона, бо його серце відхилилося від Господа Бога Ізраїлевого, що два рази йому являвся, і наказував йому про цю річ, щоб не ходити за іншими богами, та не виконував він того, що наказував був Господь. Ось виявляється, що коїлося за лаштунками побожного, мудрого і нібито благочестивого царя. За лаштунками коїлася мерзота, і саме тому результатом став майдан. Ось як насправді це трапилося буквально. Цар Соломон нарешті помирає. Варто при цьому сказати, що ні Путін, ні Трамп, вони теж не вічні. Вони теж помруть. Хотів би ще трохи пожити, щоб побачити, як саме вони закінчать. Не буду здивований, якщо після смерті Путіна російське болото також сколихнуть майдани. І ось до влади в Ізраїлі приходить син Соломона на ім'я Рехавам. І одразу після коронації на рівному місці розпочинається бунт. Просто проаналізуйте цю історію, порівнюючи її з сьогоденням, ви знайдете дуже багато паралелей. Щойно ізраїльський цар Рехавам сідає на троні, як до нього приходять всі ізраїльтяни з однією лише пропозицією, ось яка це була пропозиція. І прийшов Єровоам та весь Ізраїль про Єровоама слід буде окремо сказати, бо це окрема історія, скажу в кінці про нього. І вони говорили до Рехавама, кажучи Твій батько вчинив був тяжким наше ярмо, а ти полегши жорстоку роботу батька свого та тяжке його ярмо, що наклав він був на нас, і ми будемо служити тобі. Швидше за все, мова йшла про величезні податки, які наклав на євреїв Соломон. Здається, справедливе прохання. Срібло на рівні вартості камінців. Ну знизь податки, придбаєш націю до смерті. Здається, розумна пропозиція. Але ми бачимо, що ця зухвала молода людина, яка зійшла на престол, вона не може навіть самостійно прийняти такого рішення, наскільки він був зіпсований. Цар починає радитися зі своїми помічниками, так само, як це сьогодні роблять президенти, бо багато з них теж не мають клепки, вони не сезнайки і також роблять багатезно величезних дурниць. Але навіть в цій ситуації його реакція на прохання народу вже виглядає як неповага. А він відказав їм, ідіть ще на три дні і верніться до мене, і пішов той народ. Просто поміркуйте. В Ізраїлі йти в один кінець і назад, це ж не кілометр. Для деяких в один бік йти півтора дня, то й більше, приходь додому і повертайся назад, або знімай готель за власний рахунок, або ночуй під деревом три дні. Така собі повага від царя. Раз три дні цареві потрібно, щоб порадитися. Спочатку Рехавам кличе старших, і радився цар зо старшими, що стояли перед обличчям його батька Соломона, коли він був живий, говорячи, як ви радите відповісти цьому народові. І вони говорили йому, кажучи якщо ти будеш добрим для цього народу, і зробиш заволею їх, і говоритимеш їм добрі слова, то вони будуть тобі рабами по всі дні. Просто поміркуйте над цими словами. Це хороша порада чи ні? Як ви вважаєте? Я просто у захваті від цих старішин. Вони знали секрет того, як об'єднати навколо царя націю. Просто скажи добре слово людям, і ти завоюєш їх для себе назавжди. Поговори з ними лагідно. Це універсальний принцип. Скажіть мені, ну чому великі цього світу не хочуть прислухатися до цієї поради? Цей же принцип, він дієвий. Поговори лагідно з людиною. Скажіть, якби американський президент, який вважає себе християнином, борцем за сімейні цінності, якби він разом зі своїми помічниками, які теж вважають себе християнами, і за яких голосували християни, якби вони поговорили з президентом України, якого вважають коміком і безбожником лагідно, як християни, по-батьківськи, без докорів і принижень, то скажіть, вони здобули б його серце чи ні? Якби ці пихаті чоловіки в дорогих костюмах в овальному кабінеті поспівчували українцям і поплакали разом з ними, вони заслужили б більше поваги чи менше, як ви вважаєте? На превеликий жаль, вони не змогли, не захотіли цього зробити. Бо вони такі самі невиховані і горді, як колись був цар Рехавам. І ось що робить цей піжон далі. Читаємо. Та він відкинув пораду старших, що радили йому і радився з молодиками, що виросли разом із ним, що стояли перед ним. Ви просто уявіть лише, які люди були його порадниками, сопляки, які не пізнали цінності життя, шпана, яка не нюхала пороху, вони виросли в розкоші, не знали горя, не знали, що таке співчуття, що таке співпереживання. Це майбутнє Америки сьогодні. Це ті люди, які знаходяться поруч з вашим президентом і дають йому сьогодні поради. Запам'ятайте ці обличчя, через кілька років вони будуть президентами Америки, бездушні, жорстокі, аморальні. Хто має вуха, щоб чути, просто візьміться до уваги, що і Америка це не остання ваша станція, вам доведеться втікати далі. Я кажу емігрантам з України, які сьогодні пускають в Штатах своє коріння і думають, що там стабільність буде навіки. Не буде. І ось що радять ці молодики Рихавам. І говорили з ним ті молодики, що виросли з ним, кажучи, так скажеш тому народові, що промовляв до тебе, говорячи, твій батько вчинив був тяжчим наше ярмо, а ти дай полегшу нам. Отак скажеш до них. Мій мізинець грубший застегна мого батька. А тепер мій батько наклав був на вас тяжке ярмо, а я добавлю до вашого ярма. Батько мій карав вас бичами, а я битиму скорпіонами. І прийшов Єроваам та весь народ до Рехавама третього дня, як цар говорив, кажучи верніться до мене третього дня. І цар жорстоко відповів їм і відкинув цар Рихавам, пораду старших. Скажіть, будь ласка, якщо б існуюча влада, незалежно в якій країні, ось так вам відповідала, як Рехавам, чи були б ви в захваті від цього? Чи з радістю корилися б такій владі і виконували все те, що вона скаже? Дуже сумніваюся в цьому. Саме тому відкрити трішки ширше очі і розтуліть вуха, бо риторика Трампа сьогодні дуже схожа на риторику Рихавама тоді. І побожні американці вони не в захваті від такої риторики. І саме тому в Америці десь промайнула бліда тінь Майдану, тому що подібні дії влади викликають у порядних людей спротив і огиду, а не схвалення. Бо саме так приходив до влади свого часу Янукович, називаючи українців спочатку козлами. А потім розмазав протестуючу молодь у крові на хрещатику. А функції влади вони полягають не в тому, щоб продемонструвати свою силу і жорстокість, а щоб захищати народ від зла і поширювати добро. А Путін цього не вміє, і Трамп виявляється теж. Але саме про це йдеться мова в посланні до римлян. Там написано, що володар Божий слуга тобі на добро. А як чиниш ти зле, то бійся, бо не даремно він носить меча, бо він Божий слуга. Месник у гніві злочинцеві. Але в словах і вчинках царя Рихавама ми не бачимо добра, суцільне зло, гордість, зухвалість, пиха все це недобре зійшлося вкупу купу в одній його відповіді. І ось якою тепер є реакція народу Ізраїля на ці слова. І побачив увесь Ізраїль, що цар не послухався їх, і народ відповів цареві, кажучи, яка нам частина в Давиді, і спащини нема нам в сині Єсея. Усі до наметів своїх, о Ізраїлю, познай тепер дім свій Давиде. І пішов увесь Ізраїль до наметів своїх, а Ізраїлеві сини, що сиділи в юдених містах, то над ними зацарював Рехавам, і послав цар Рихавам Гадорама, що був над даниною, та Ізраїлеві сини закидали його камінням, і він помер. А цар Рехавам поспішив сісти на колесницю та втекти до Єрусалиму, і відпав Ізраїль від Давидового дому, і так є аж до цього дня. Ми ось вам майдан, друзі. Справжній майдан з усіма його наслідками. І ми скажемо, що народ збунтувався, що він тут проявив злісну непокору законній владі, яка була встановлена Богом, і таким чином народ зневажив те, про що згодом буде написано в посланні до Римлян, трішки вище того тексту з 13-го розділу, який я вже зачитував, ось що написано вище. Нехай кожна людина кориться вищій владі, бо немає влади, як не від Бога. І влади, існуючи, встановлені від Бога. Тому той, хто противиться владі, противиться Божій постанові, а ті, хто противиться самі, візьмуть осуд на себе? Майдани не від Бога. кричать на мене коментатори з московським піднебінням. Маєте тепер, що хотіли? Не потрібно було бунтувати. Війна це покарання за майдан. Питання лише, від кого це покарання? Безпосередньо від Путіна, як помста, чи воно дійсно від Бога, може бути одне і інше, може бути лише щось одне, а інше допущене. Тому що цар Рихавам теж вирішив покарати бунтівничих ізраїльтян, і причому покарати найжорстокішим способом. І прийшов Рихавам до Єрусалиму і зібрав дім Юден та Веніяменів 180 вісімдесят тисяч вибраних військових, щоб воювати з Ізраїлем, щоб вернути царство Рихавамові. А ви можете уявити собі, що трапилося б, якщо б Рехавам пішов війною на своїх братів тоді? У тій м'ясорубці загинули б сотні тисяч людей, були б зруйновані всі міста, знищені всі поля. Ворожнеча навіки. На щастя, розгніваного царя спинив Божий пророк. Читаємо другий вірш. І було Господнє слово до Шимаї, чоловіка Божого, говорячи: Скажи Рехавамові, Соломоновому синові, цареві Юдинові, та всьому Ізраїлеві в Юді та Венімені, говорячи, так сказав Господь, не йдіть і не воюйте з своїми братами. Верніться кожен додому свого, бо ця річ, тобто майдан єврейський, вона сталася від мене. І вони послухалися Господніх слів і вернулися з походу на Єровама. Ви лише вдумайтеся в ті слова, які промовив пророк Шимає до Рехавама. Царю, майдан насправді був від мене, не йди на війну з ними. Не воюй своїми братами. Ось вам і відповідь на питання, чи може бути майдан від Бога? Виявляється, що таке може. Чи міг бути український майдан від Бога? О ні, все що завгодно. І де завгодно тільки не український майдан. Це не може бути від Бога. Скажіть, а розпад Радянського Союзу цієї богоненависної імперії зла, яка розпалася без будь-якої дії, без чогось зовнішнього, без ніякої агресії? Сама по собі, як ви вважаєте, це було від Бога чи ні? Якщо це було від Бога, то чому ж тепер ви схвалюєте те, що намагається зробити одержимий демонами Путін, намагаючись відродити цю імперію зла? Хотів би про це запитати також тих людей, які називають себе християнами і обома руками за Путіна і тут, і в Америці? А можливо Майдан був від Бога, щоб довершити розвал Росії? А що, якщо це буде саме так? Так, дійсно, ми не чули пророків, які спиняли б російського диктатора на його кривавому шляху. А саме такими мали бути російські пастори, вони мали лягти під танки, вийти на площу і кричати Спинися, безумцю. На жаль, три роки вони кричать про інше. Ми за СВО. Не вийшли пророки з них. Але я добре пам'ятаю, як напередодні вторгнення до бункерного приїздив і канцлер Німеччини, і президент Франції ще багато, багато хто всі по черзі до нього прилітали, як в Мавзолей ходили, і вмовляли не починати війну, бо це того не варте. Не варто вбивати мільйони людей через те, що Україна не бажає бути в московському ярмі. Скажіть, росіяни, озираючись назад, варто чи не варто? Але він нікого не послухав. Хоча всім казав, що не нападе, то казав чи не казав, казав. Це я до того, що тепер Трамп дорікає українському президентові за те, що з Путіним, мовляв, потрібно було просто поговорити і домовитися. Це настільки безглуздий докір, що його навіть не хочеться коментувати. Це схоже на те, як би ми докоряли тому ягняті з байки Глібова за те, що воно не домовилося з Вовком, який захотів його з'їсти, або робили зауваження Давидові за те, що не вів перемовин з Голіятом. Я погоджуюся. Великі горді світу можуть поневолювати слабших, це факт. Цей факт незаперечний. Сьогодні сила і міць в руках Путіна і Трампа, але я дуже сильно просив би вас пам'ятати той факт, що коли Рихавам прийшов до влади в Ізраїлі, його царство теж було одним із найпотужніших в світі, і раптом, лише після одного майдану, все пішло у занепад. І до того ж, великі цього світу мають знати, що поневолення слабших ніколи не триває вічно, Бог за це буде карати. І згодом їм та їхньому народові доведеться платити високу ціну за те, що вони накоїли. І ще одна думка а що як що раптом Майдан в Україні це перший крок до розвалу не тільки такої імперії, як Росія, але і крок до розвалу такої тоталітарної системи, як Північна Корея, крок до розвалу імперії Китаю, а можливо і тих самих Сполучених Штатів, які, на жаль, в більшості своїй відступили від Бога. Ви часом не замислювались над тим, що і там, в США, люди за великим рахунком теж заслуговують на покарання не лише тільки в Україні. А що, якщо раптом це Бог, автор того майдану, який заживрів в Америці, і замість того, щоб стати ще могутнішою, Америка раптом впаде, може бути таке чи ні? Я не знаю, але я припускаю, що може. Але ось що я знаю: навіть якщо відбувся майдан, і не все на цьому майдані було правильно. Нам потрібно почути Бога через це і послухатися того, що Він скаже. Бо навіть майдан для нього не тупикова ситуація. Я завершу сьогоднішню розповідь про єврейський майдан висновком, який ми маємо застосувати в своє життя. На самому початку я згадував ім'я Ровоама, він був головним заколотником майдану. І вони насправді дуже схожі, ці єврейські імена: Рехавам, Ровоам. Ви вже знаєте, що Рехавам – це був син Соломона, який зійшов на престол після смерті свого батька. А Ровоам, як парадоксально це не виглядає, був колишнім слугою Соломона. І ось що тоді трапилось. В цьому ж 11 розділі книги царів написано: А той муж Єровам був відважний і побачив Соломон цього юнака, що він роботящий, і призначив його над усіма носіями Йосипового дому. І сталося того часу, вийшов Єровам з Єрусалиму. і… Знайшов його на дорозі шиленянин Ахія, пророк. Він був одягнений в нову одіжі, обидва вони були самі на полі, і схопив Ахія за ту нову одежу, що була на ньому, та й подері на дванадцять кусків. і сказав він до Єровама візьми собі десять кусків, бо так сказав Господь Бог Ізраїля, оце я віддираю царство Соломонової руки і дам тобі десять племен. Ось що трапилося, друзі. Бог готував майдан ще за життя Соломона. І вирішив забрати в нього царство. Але ось яку пораду при цьому Бог дає через Пророка Єроваму. А тебе я візьму, і ти будеш царювати над усім, чого пожадає душа твоя, і ти будеш царем над Ізраїлем. І станеться, коли ти слухатимешся всього, що я накажу тобі, і підеш моїми дорогами, і робитимеш добре в моїх очах, щоб виконувати постанови мої та заповіді мої, як робив раб мій Давид. То я буду з тобою і побудую тобі міцний дім. Як я збудував був Давидові і дам тобі Ізраїля. Просто поміркуйте над цими словами. Незважаючи на те, що трапиться майдан, незважаючи на те, що царство буде поділене, незважаючи ні на що, якщо ти будеш виконувати мої устави, я побудую тобі дім, так говорить Господь. Ось це та надія для України, яка працює незалежно від періодів і обставин щоб не коїлося довкола, як би не погрожував Путін, як би не зраджувала Америка, виконуй мої постанови, говорить Господь, і ти побачиш результати. Якщо б Україна почула ці слова і втілила їх у своєму житті, я вірю, що трапилося б диво. Ми нікого не зможемо змусити цього зробити. Кожен має сам зробити свій вибір самостійно, але це те, що працює, друзі, і за саме те, що нам сьогодні. Найнеобхідніше. в Біблії написано: якщо я замкну небеса і не буде дощу, і якщо накажу сарані поїсти землю, і якщо нашлю моровицю на народ мій, і впокоряться люди мої, що над ними кличеться ім'я моє, і помоляться, і будуть шукати ім'я мого, і повернуть зо злих своїх доріг, то я вислухаю з небес і прощу їхній гріх та вилікую їхній край. І нехай Господь допоможе нам в цьому. Сну підіймаю до синього неба, я очі свої і тільки молитві знаходжу я в втіху на грішній землі, коли відчувають тягари каміння на доросі моїх. Тія хочу, підтримку спасіння молитви прості, молитва до Бога, як птах білокрили, щоб небо звіта, молитва до Бога то крила надії і віра проста. промінь На землю роса, де моляться двоє, там Божа присутність, присутність Христа, коли я не маю ні ні волі, і тяжко мені. Розмовляти спішу я з тобою і вдень, і вночі ти, Господи, з неба, все бачиш і знаєш про долю мою, і тільки до тебе приходжу, благаю, за спокій молю, молитва до Бога, як так білокрила. Наш час у ефірі вичерпався. Ваших листів ми чекаємо за такою адресою: Трансвітове радіо. Передача Голос вічної любові, абонентська скринька 100, місто Київ, індекс 02090 Україна. До наступної зустрічі в ефірі з вами був Олександр Чмут.